Мій перший інструмент болгарка фірми DeWalt, марка 4237. І коли я його вибирав, я дуже боявся попасти на паль, тобто на підробку. І я передивився мільйони відосів на Ютубі. І з цих всіх мільйонів відосів я хочу зняти коротеньке відео, на що потрібно звертати увагу. Перше, що ви маєте звернути увагу, це чи офіційний сайт. Не шукайте на всяких площадках типу OLX, на всяких стрьомних сайтах і так далі. Перепродавців цих перекупів. Не потрібно цього. Одразу шукайте офіційного дилера. Там все культурно, все. Ну, ви зрозумієте, що то офіційний дилер. Шукайте в гуглах. Далі, коли ви замовляєте, по-перше, ціна не може бути болгарки Девольтовської 2000 гривень. Вона йде, цінник її максимальний 7-6 тисяч. 125-та болгарка. За 2000 це по-любому підробка, і там навіть, можливо, не буде писати DeWalt, а DeWall якийсь чи ще щось. Дешевої болгарки DeWalt просто не існує. Вона дуже дорога. Ну, в моєму випадку для мене дорога. Далі. Дивіться, ось це всього лише 125-та болгарка. Дивіться, скільки документації. Мокрі ж печаточки. У мене свідоцтво про одруження не такої якості, як цей сертифікат. Як там, логотипами всякими, тобто купюра має бути. Далі. Виробник має бути не Чіна, не всяка непонятна двіжуха. В моєму випадку Made in India. По поводу самої болгарки. Усі ці, бачите, там де редуктор, літьо, воно має бути якісне, не має бути ніяких заусенців. Якщо камера так віддає зблизька, немає взагалі нічого, ніби воно, не знаю, навіть пластикове, хоча це алюміній. Дуже якісна зборка. Жалюзі ось ці всі. Все воно відповідає фірмі DeWalt. Навіть ручка, вона якісна. Ось це все літьо. Ви зблизька дивіться, якщо у вас є можливість пощупати в якомусь магазині. Це не наклейка, це фарба. І це все дуже якісне. Я от тримаю в руках, навіть не розумію, що це за пластик. А це метал тут. А тут пластик. Ну, коротше, дуже якісна ручка. Далі. Ось це не повинна бути наклейка. В моєму випадку це пластикова, не знаю, наліпка, чи як правильно сказати. Буква R ось ця, що завжди на цьому.
Камера фокусуй. Вона має бути маленька. Не наполовину наклейки, а іменно маленька і чітка. Бачите, так? Гайка так само. На DeWalt, як мені пояснювали, як я дивився купу відосів, мають бути ось тут шестигранні отвори. Ось тут два круглих, тут два шестигранних. І гайка ось ця має бути культурна. Тобто фаски ось знято. Вона сама по собі масивна. Тобто навіть прокрас гайки, бачите, всередині там, де різьба, все воно зроблено якісно. Ти його тримаєш в руках, ти відчуваєш, що це дійсно інструмент. Дивіться, серійний номер, як в автомобілі. Якість зборки просто вражає. Знаєте, як від літія бувають заусенці? Немає нігде. Дивіться, я в резинових рукавицях, взагалі немає нігде ніякого зацепу, щоб їх порвати. Навіть на кабелі, дивіться, все є маркировочка. Навіть на таких дрібницях. Ручка вже пояснював. Ну, в принципі, все. Давайте ще включимо разочок. Я виключив стіл. У мене стіл йде через автомат. Кого цікавить, покажу, як вона в роботі і так далі. Ну і коробка, QR-коди всякі ці також мають бути. Не просто якась чорна коробка. Я думаю, це вже логічно. Тому був радий допомогти. Кого цікавлять якісь питання, пишіть в коментарі. Всім добра.